У мене зведений кошторис поточного ремонту приміщення опорного пункту міліції. У нас слухайте, тихо, внимательно. Приміщення, там, де ви знаєте, в нас знаходиться Глевахівський ЖЕП, і другий поверх — це приміщення Глевахівської селищної ради. Там є пусті кімнати, і якби планується, так, одна кімната, і планується, щоб там розміщений був опорний пункт міліції. Там плачевна ситуація взагалі з ремонтом. Є зведений кошторис на поточний ремонт цього приміщення в сумі 86 тисяч 745 гривень.
Депутат Черниш, розкажіть, будь ласка, що там потрібно зробити? Ви там були.
Щоб на базі селища Глеваха створити опорний пункт, який буде обслуговувати не тільки Глеваху, селища, там і Маслівки, Іванівки, Гвоздів. Тут будуть у нас стояти машини, чергові. Тобто там приміщення в жахливому стані, там була якась там баптистська церква, чи що таке, чи нормально, я не знаю, там що там було, але там
Там я більярдний
картонні стіни, там треба робити нормально металеві двері, там зброя. Тобто, це прохання сільради, голови селищної ради.
Ви просто скажіть, що там треба робити стіни нові.
Ні, там треба кирпичні стіни, тому що там фасад ви бачили, де балкон стоїть, там дерев'яний. Ні,
Шановні колеги, хто ще є запитання? Будь ласка.
Если опорный пункт обслуживает не только Глеваху, Марковичу, Ивановичи, там, всех Гвоздов, так может эти деньги надо объединить из разных сельсоветов? Или Глеваха платит за всех?
Громада.
Обслуживать. У нас ще нема рішення про громаду.
Саша, Маркович є свої.
Нет, ну прозвучало, что будет обслуживать не только нас, все села.
Всі, ну вони знаходяться поруч тут.
Хорошо,
Шановні колеги, шановні колеги,
Одна кімната, але там є площадка.
шановні колеги, Шановні колеги, я прошу виділити кошти на опорний пункт міліції. Я прошу. Хто за дане предложення, прошу голосувати.
Роздивлюся туди тоді.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Нам потрібно. Так? Хто утримався? Давайте далі. Шановні колеги, поїхали далі. У нас багато роботи.
Питання зміни до бюджету я прошу трошечки перенести, так? Так, після. Далі, у нас питання таке, знову ж таки, плачевна ситуація, капітальний ремонт покрівлі в дитячому садочку «Ромашка». Роботи вже якби почалися і проводяться. Проводить застройщик, і була така домовленість взагалі з селищною радою, що застройщик робить згідно кошторисно-проектної документації на певну суму, там кошторисно-проектна документація в районі мільйона гривень. Це все діло коштує. Вони оплачують 660 тисяч, грубо кажучи, да, я не пам'ятаю цих цифр точно.
665.
665 тисяч. І якщо там не буде вистачати коштів для закінчення капітального ремонту даної покрівлі, то селищна рада вступає в дію і проплачує ну, і всю іншу суму. Значить, у мене є договір на придбання предметів і матеріалів на загальну суму 292 тисячі 685 гривень.
Є представник, хай пояснить, що це.
Є представник, нехай пояснить.
Підійдіть сюди. Якщо, може, хтось не розуміє, які кошти, що до чого, будь ласка, є представник забудовника, будь ласка, поясніть.
Проводимо ремонт покрівлі, роботи вже почалися, реально проводяться. Звісно, що 665 тисяч – це мало на покрівлю 1200 квадратних метрів. Не вистачає на матеріали. Тобто ми оплачуємо.
Це сугубо матеріал.
Так. Металочерепицю знайшли. 0,4 це якісна металочерепиця, найдешевша з нашими знижками 83 гривні за квадратний метр. З урахуванням відрізків це вийшло на 115 тисяч гривень. Так, комплектуючі до металочерепиці. Це кутники, сайдинги, це коньки, це ще 110 тисяч гривень з водосточною системою. Це ринви, прийомники і розходники, це анкера, сайдинг, кутки для сайдингу, це підшива. Це ще порядка 66 тисяч гривень. І загальна сума виходить 292 тисячі гривень.
Є кошторисна проектна документація, просто так селищна рада зовсім ніяк не зможе зробити цю проплату, тільки згідно кошторисно-проектної документації, тому що вже ми говорили з обласним казначейством, з Васильківським нашим казначейством, з тим же самим фінансовим управлінням району. Тільки згідно кошторисно-проектної документації. Кошторисно-проектна документація є, буде складений трьохсторонній договір. Ну, тобто, якби згідно чинного законодавства.
Які питання ще є?
Для того, щоб зробити
Почекайте, ви будете задати питання? Є у нас депутат, будь ласка.
Чую, таку же була.
Навскидку покрівля 1200 квадратів, це сума і перелік цих матеріалів, він дійсно відповідає дійсності. Так що я пропоную все-таки.
Шановні колеги, на сьогоднішній день це нормальна ціна і недорого, тому що вони ціні вже кругом. Хто прошу виділити кошти на дитячий садочок, Ромашка? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Будь ласка.
Далі звертається новий бібліотекар нашої селищної бібліотеки з приводу виділення коштів на ремонт підлоги у приміщенні бібліотеки розміром 36 метрів квадратних, оскільки дерев'яна підлога знаходиться в аварійному стані і потребує негайного ремонту. Це просто звернення бібліотекаря. Звичайно, що
Вони ж відділені вже від
вони відділені і мають, ні, немає, ні, не в цьому діло. Приміщення наше. Приміщення наше і на балансі селищної ради. Тобто ми робимо поточний капітальний ремонт приміщення. Селищна рада нікуди кошти не передаємо. Ну, дійсно там Нема суми, це просто звернення.
А сума яка?
Єдине, що може рішення бути, це зробити проектно-кошторисну документацію і
Шановні колеги, хто за дане предложення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно. Далі.
Далі, у нас буквально перед сесією надійшла комерційна пропозиція з приводу встановлення керамічних нагрівальних панелей «Квантум Електрик». У нас є представники, так?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, для того, щоб зберегти наш ЖЕК і не проплачувати, у нас на сьогодні є проблема дотоплення наших дитячих садочків. Це практично може бути чи 10, чи 15 днів, поки ще холодно, або вже стало холодно, а ми ще не включили опалення. Через це нам потрібно, щоб не робити там котельні, не вкладати сумасшедші кошти, мільйони. Є предложення, будь ласка, є виробник, який пропонує. Будь ласка, розкажіть депутатам.
Валерій Володимирович, озвучте цифру, скільки це треба.
Озвучуємо цифру, взагалі комерційна пропозиція по садочку «Золоті зернята». Встановлення і обладнання разом коштує 285 тисяч. І по Ромашці встановлення і обладнання 259 тисяч, майже 260.
Там одна машина.
Разом 545 тисяч, щоб зрозуміло було. На два садочка 545 тисяч.
Будь ласка, будь ласка, розкажіть нам, щоб депутати знали, що це таке. Так, давайте послухаємо по очереді.
Нам обратились вас.
Почекайте, ви представтеся, хто ви, що ви.
Я директор компании Quantum Electric. Находимся мы в Киеве. Мы являемся разработчиками и производителями данной панели. Данная панель является керамико-углеродной. Обогревает она до 13 квадратных метров, потребляет до 350 Ватт. Все конкуренты, которые представлены на рынке, которые давали предложения вам, они далеко впереди по сумме, во-первых, во-вторых, по потребляемой мощности.
352 це у місяць, А в час?
Час. Ну, для сравнения, то есть если вам надо отопить 13 квадратных метров, вы идете в магазин и покупаете конвектор, который будет где-то там 1,3-1,5 киловатта.
Ну, в одній групі скільки треба поставити? В одній групі.
В группах разные площади, он привязан к площади группы. Мы сделали из расчета на то, чтобы подогреть помещение, не сделать отопление параллельно. Мы подогреваем помещение в межсезонье. Плюс, когда зимой у вас минус 20, не хватает отопления, дети мерзнут, то есть мы подогреваем.
Я розумію, ну ви розрахували таку кількість дітей. Ви в садіку дивилися, скільки треба їх поставити поставити.
Да, конечно, согласно площади, предоставленных нам по садику.
350 Вт оцей квадратик, кілометр.
Да, вот он потребляет 350 ватт, обогревает 13 квадратов.
Це інфракрасний?
Да, там 20% конвекции и 80% инфракрасного излучения. Все документы есть, лицензии.
Хто хоче щось запитати? Давайте запитати.
Шановні депутати, шановні присутні, я, собственно, приїхав з цього питання. Я чув про нього, чув про цю фірму. Чув про цю фірму, з Валерієм Володимировичем була у нас попередня розмова, що щось треба робити в садіку, коли закінчиться опалювальний сезон, знаєте, як було в минулому році. От, коли починається опалювальний сезон, що він ще не почався, вже холодно. Тому оця пропозиція, на мою думку, є слушною. От, тобто це підігрів. Все одно буде опалювати ЖЕК, так сказати, коли вже серйозні холода будуть, ви їх не будете використовувати, тобто споживати електроенергію не буде. Потужностей, підведених до обох садочків, достатньо, бо там є електрокухні. От, в принципі, тих потужностей достатньо. Єдине, щоб було гарантійне обслуговування, я б хотів, щоб ви... Скільки? 7 років, дивіться, 7 років. Хоча інтернет скрізь пропонує 5 років. Я вважаю, і коли я почув цифри, повірте, я вважаю, що це три цифри абсолютно нормальні, приземлені, такі, як треба. Ото, що звучить 250.
Шановні колеги, у мене є одне тільки предложення.
Ну, іншого виходу, повірте. Валерій Володимирович, я закінчу.
Іншого виходу, повірте, немає. Одинець мене посилав, щоб я вивчив питання від шкільної котельні протягнути до ну ви розумієте, що це в яку це вийде цифра вдвічі більше, мабуть. Це перерити все селище треба, щоб зробити теплотраси. Тому я переконливо вас прошу, якщо проголосувати, і все-таки за то, повірте.
Шановні колеги, давайте так, для того, ми практично поділили. Ви практично почекайте. Почекайте. Шановні колеги, Олена Іванівна, ви скажіть, будь ласка, ви що, я так дивлюся на ви що, всі кімнатах його ставите?
Спальня і група.
Спальна група, так. Так. Так, давайте так. Роздягальня, спальня, ігрова І туалети.
І туалет.
Чотири. Тобто практично так.
Там группа, да, там группа. Там
Це один блок.
Сколько стоимость?
Я забула, там лишнього нічого немає, але лишнього нічого немає.
Для детского садика будет
Ліза Миколаївна.
2070 гривен.
Это одна вот
Практично я вам скажу так, приходили, включали. Включали. Воно практично заклад так.
Там ще й оздоровчий ефект є.
Да, эти панели имеют ярко выраженный оздоравливающий эффект. То есть дети будут иметь профилактику от легочных заболеваний, то есть убиваются микробы в помещении.
А где это доказано?
Есть сертификаты попередние.
Чем убивается микроб?
Инфракрасным
Инфракрасный или ультрафиолет?
Инфракрасный тут нет.
А почему клиника ультрафиолетом убивает?
Ну, разные способы.
Батарея тоже дает инфракрасное излучение.
Но она не убивает.
Надо почекати, щоб об'їхати.
Мы на низкой частоте.
Там трошки Чуєте, трошки різний спектр.
Я буду молиться на вас.
Мы сейчас подали, мы проходим сертификацию как медицинский.
А де ви встановлювали їх іспитання, в яких організаціях вони встановлені? В поліклініках?
Їде назад.
Скажіть, що вони вже є. Ви вже встановили їх?
Да, мы их установили. Может, они в санаториях, там, в том числе в Киеве, если вас это интересует.
Шановні колеги, пан ще є запитання?
Короче, надо, щоб вони
Да.
Напроти ворот в гараж поставив.
Шановні колеги, давайте
Или покупают, либо устанавливают себе сами.
Ну, закривайтеся вже, якби ставте напроти ворот, щоб я заїхав.
Есть сертификаты, патенты, гигиенические сертификаты, все есть.
Судя по вашим данным, люди могут на химиотерапию не ходить, а просто сидеть возле вашего
Ну, это оздоравливающее, это не лечебное.
Написано у вас подавление роста раковых клеток.
Напроти гаража. Напроти гаража і трохи мого забора.
Гигиенические сертификаты все есть абсолютно.
А чому ви комісію попередньо не розглянули?
А как с осушением? Я надеюсь, осушает?
Он не осушает воздух, он нормализирует влагу в помещении. Стабилизирует влагу в помещении. Он не сушит, не сушит он помещение. Он не пережигает воздух.
Шановні колеги, будь ласка.
Значить, мені, знаєте, цікаво, у нас районна рада забрала половину бюджету практично, да? І тепер на садики, да. А зараз ми повинні виділити кошти свої для приміщення тільки власне. А у вас на балансі садики. Ви за скільки
Питання знімається, забезпечте тепло. Котельня ваша, вже ваша. Вся відповідь. Вся відповідь. Якщо холод наступає 1 жовтня, йдуть дзвінки від ваших людей, що ми дітей не можемо вести.
Дайте нам трохи грошей з бюджету, що ви нас забрали.
Про що ви говорите?
Дайте нам гроші. І ми там
Я вважаю, що це ви робите для своїх дітей. Перш за все, для своїх дітей. Я хотів сказати, шановні колеги,
Ні, я прошу. А на який процент іде нейтралізація запаху від табачного диму в приміщеннях дитячих?
Давайте, це
Я буду вам написати 100 пунктів.
Ну, вы получите, когда сертификат увидите, вы уже так не будете разговаривать. Давайте будем корректны.
Передали сертификат.
Давайте слухати.
Зайдите на сайт, там все выставлено в свободном доступе.
Лариса Юрівна.
Шановні депутати,
Лариса Юрівна.
Я хотів почути поважного представника, а коли взагалі реалізація, коли це питання виникло, воно сьогодні виникло чи виникло раніше?
Ні, у нас
Іменно по встановленню цих опалювальних приладів. Воно виникло сьогодні чи воно виникло раніше, це питання?
Ні, питання по отопленню дитячих садочків.
Я не про те балакаю. Якщо є кошторисна документація, ну прорахована це вже сума, вона прорахована. Тобто це питання виникло раніше. Це не сьогодні враховували і таке інше.
У нас практично був замовник інший з Полтави, який він про червоне яке було. Вони повинні були сьогодні на сесію з Полтави приїхати. Але практично енергозбереження скільки там вдвічі чи втричі.
Получается экономнее отапливать нашими панелями.
Я зараз хочу, до чого я доводжу це питання. Якщо це питання було виникло раніше, якщо ми спроможні те, що наші кошти ми на це виділити, тому що діти наші зрозуміли, і те, що сказав Володимир Михайлович, зрозуміло, міжсезонні, і всі ми це прекрасно знаємо, скільки головної болі у нас всіх, тоді, коли то я на посаді працював, і ви, і всі інші, це зрозуміло. Так що є така можливість, це зрозуміло, треба розглянути це питання і виділити кошти.
Шановні колеги, я хочу трошки зауважити вас. На сьогодні це питання буквально виникло. Шановні колеги, шановні депутати, давайте, щоб не було у нас ніяк, ми всі почули один одного. Але давайте почуємо один одного.
Це питання практично люди, то, що ми чекали Полтаву, то, що ми чекали Полтаву, але наші завідуючі, Черниш.
Ну подождіть, ну так же не можна.
Ну що це таке? Ну, я не знаю, дорослі люди. Але ми вивчали питання Полтави, яке ми хотіли, чекали людей. Але, дякуючи, я хочу сказати, що практично завідуючі наші Галина Івановна і Миколаївна практично привели цих людей і знайшли це опалення вони. Воно виникло у нас буквально вчора чи позавчора.
Справа в тому, що це значно дешевше.
Ми це зрозуміли. Ні, шановні колеги, воно у нас не стояло в порядку денному.
І екологічно чисте.
Шановні колеги, ще раз повторюю.
Що?
Воно не стояло в порядку денному.
Ні.
В порядку денному. Воно комісія не розглядала його в бюджеті? Не розглядала. Значить, шановні колеги, які будуть пропозиції?
Хай це буде зі слова, хай внесіть зі слова.
Що?
Питання внесіть в порядок денний зі слова.
А це є питання.
А є в порядку денному. На бюджетній комісії не розглядали.
Рішення комісії носить рекомендальний характер. Давайте
Давайте скажемо так, рішення комісії не було, не розглядали, але це настільки важливе питання для наших дітей, що ми сьогодні можемо це питання розглянути на сесії і прийняти важливе рішення. Я пропоную, якщо в нас є кошти на це, значить виділити кошти і закрити цю проблему з нашими
Назавжди. На 7 років, якщо гарантія 7 років, то на більше ми зробимо. Будь ласка.
У мене запитання. Так, дійсно, дітям потрібно тепло, але я би хотіла, щоб знали цей прилад і хто буде за нього все-таки нести відповідальність. У нас вже горіла там одна, ви знаєте, ж де був пожар, тут, не дай Боже, такого, що повторилося. Але хто за це буде нести відповідальність? Хто це перевірив? Розумієте, дітям поставити прилади. Хто це за це буде нести відповідальність? Так, дітям тепло потрібно, але питання треба було вивчити. Є та людина, яка це перевірила.
Будь ласка.
Люди дають сертифікат до приладу, от вони відповідають.
Есть сертификаты відповідності, выданные государственными органами. Все.
На все є норми, правила і проекти.
Ви берете за це відповідальність.
Будь ласка. Все. Шановні колеги, хто за те, я ставлю дане питання на голосування.
А гроші є у нас?
Я ставлю дане питання на голосування. Хто за те, щоб виділити кошти на те, щоб встановити отакі опалювальні прилади в дитячі садочки «Золоті зернята» і «Ромашку»? Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Хто проти? От підождіть, давайте читаємо, бо я бачу. Хто за, будь ласка? Хто за? Читаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Рішення хто проти?
Рабочая поверхность до 70 градусов.
70.
Утрималось раз, два, три.
Так які треба за перше.
Дети не обожгутся.